Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні ми знімаємо на сервері, IP я кину в описанні. З нами Діма, я казав, що ми будемо знімати з ним, і сьогодні ми будемо знімати з ним. Ти де, Діма, а?
Я тебе потеряв.
Тепер до мене.
А, я бачу.
Бачиш?
Так.
І де я?
Ти там в
А. Окей, ходи.
Де ти? О.
На-на-на-на. Так. Ай, я впав, пів сердечка зняв. В кого то звук так заряджає файно?
Дивись, де ти? Тут не будете мене бачити, я до мене це. О, вот.
А я тут.
Ти літав.
А?
Ти тільки що я літав.
А ну ти пешни мене.
Давай! Мене закрив.
Так, рубай дерево.
Порубати дерево?
Дуже. А, якщо ви хочете дивитися відео, підписуйтесь на нього. Або ставте лайки, а то нічого не робите, не підписуєтесь, тільки дивитесь.
Ваня, я так же само роблю. Не підписуюся на канал, але дивлюся відео.
Але підпишися хоч раз, йомаю. Я так теж робив, поки канал не мав. Підписуйтесь, йомаю. А то вже дивитесь, дивитесь, ти дивитесь. Хоч і лайкати їх. Лайк ставте, прикольне відео, а не подивились, подивились, ай, гамно, пішки далі.
А береза потрібна.
Потрібно.
А ну, я знайшов пещеру. Я зараз. Мені показалося, що тут були якісь алмази. Так, мене так. Знаєш, що ти знаєш?
Ззаді кріпер, кріпер біжить ззаді.
Знаєш? О, я, друзі, вже знайшов вугілля. А, потрібно вугілля?
Потрібно.
Это Ваня! Моє вугілля. Я тут багато, я думаю. Ну так, дуже багато. Прям багато. Ого, ну що? Я один, три. Все, у мене 21 вугілля. Нормально для першого разу.
Ну, у мене 14. Все, виходимо звідси.
Ти мені ходи спереді мене, що мені заважає ваше.
Що, я?
Та ти, прикинь.
Опа, кріпер.
Кріпер. Кріпачок, кріпачок. Кріпачок, кріпачок, кріпачок. А, ще, друзі, скажіть, якщо ви хочете, щоб ви дивилися, як ми строїмо дом, якщо ви не казали, що ви там на читер, ви всякі такі. Пишіть в коментах, що ви хочете, щоб ми вам показували, як ми строїмо домик. А якщо не хочете, так і напишіть «нет».
Ой, я ще вугілля знайшов.
То збирай його. Я тут теж пещеру знайшов.
Так. А, тривався.
Мене бачиш? Йо-моє, яка пещера! Тут вугілля! Я впав. І розбився, я розбився.
Куда? Молодець.
Що, молодець? Тут нічого доброго нема.
Я когось не знайшов.
А!
А я
Желізо, желізо, чувак, желізо. Чого я тебе не знаю? Я знайшов желізо. Я тебе не тепешу.
Жадний.
Я перше його заберу, потім я тебе тепешу.
Ти жадний.
Бо зараз почнеш.
А ти зробиш кірку зразу.
Ай! Що-що?
Але ти мені зробиш кірочку.
Сам замутиш.
Це пане жадний. Я тобі завжди даю, якщо я знаходжу щось.
Вот там вугілля для тебе. Во, зверху вугілля. Та йди.
А, що там?
Добудь отут вугілля.
Де?
Во, ти не бачиш?
Бачу, а вона дуже високо.
Тут добудь його.
Не хочу.
Поки я лінтюх, я сам добуду.
О, шарам.
Тобі кажеш, тобі треба кірочку?
Так, залізну кірочку.
Та в мене одне желізо, що ти хочеш, щоб я зразу зробив желізну кірочку. Ще багато хочеш, щоб я їм.
Так мені таке зробити, якби. Знаєш, ми коли йдемо в подорож, це дуже довго шукати. І ти робиш, тако включаєш перемотку, і ми якби дуже швидко йдемо.
Типа.
Ти молодець.
Я тебе не поняв, я не поняв не одне слово.
Я понял. Я Вугілля.
Збирай його.
Подивися, ми йдемо в подорож шукати якби щось, так?
Ну.
Шукати. І ми так дуже довго, якби половина відео зайняла.
Ну.
Але ми це.
Ну.
Ми якби ти там щось зробиш і включаєш якби відео, і ми дуже-дуже швидко йдемо.
А, можу.
Так, я наверх піти. У нас наше є блоки дерева. 54.
Тепер до мене, тепер до мене. Ходи добувати дерево.
Ой, я забула. Чому?
Речі.
Дерево, мікрорайону нашого дерева.
Ти збираєш дерево?
Так.
Ну що, думаю, будемо закінчувати. Але дивіться, слідуще відео вийде тоді, якщо на мій канал підпишуться хоч би два підписчика. Тоді вийде слідуще відео.
Ну, ваня, ехали тебе.
І я скажу так, як русский машкаль. Всем удачи, всем пока.